Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо на рахунок компанії LiveGood, а саме про те, що багато хто людей думає, що компанія працює по принципу піраміди, хоча це і близько не так.
Наближаємось до залізничного переїзду.
Розкажу чому. Тому що, як всі вже знають, прості піраміди працюють по принципу нових вливань. Тобто, виходить, живуть за рахунок вкладів.
Це був лише початок моєї мрії. Моє було дій, поки інші мліють.
Тим більше в простій піраміді вам ніхто не ставить лімітів щодо вкладу.
А ти я в твоїй квартирі, я звук, я слів, ти моя частина. Ставлю на всі, ставлю на увесь.
Тобто, от, припустимо, вам дали, наприклад, можливість заробітку, якийсь проект типу піраміди, і вам розказується про те, що ви вкладаєте сто доларів, заробляєте чотириста.
Стою частини, падаю в сенс. Те, що було минулим, для мене екс. Ти була і будеш для мене все. Хотів би не будеш, але все марно.
Тобто, виходить, три місяці окуповуєте свій вклад, наступні дев'ять получаєте чистий прибуток.
Адже ти поруч, це моя драма, моя драм-партія, мій біт, моє кіно, тобто мій фільм. Димить гума, димлять міста, з тобою море, моя країна, моя музика, моя
І причому вам говориться, що вкладаєш тисячу, відповідно заробляєш чотири. Вкладаєш десять, заробиш сорок, вкладаєш сто, заробиш чотириста. Тобто тут, ну, з математикою проблем, я думаю, нікого немає. Хоча умови у кожної піраміди різні, дехто вам ставить, як би сказати, варіант заробітку ікс два, дехто може вам запропонувати ікс десять за рік. Але сама система, вона всіх одинакова. Тобто є нові вливання у проект, є заробітки.
Знов в Києві бачив років п'ять назад, зі мною знову щось не так.
Тобто, як тільки люди побачать якісь проблеми, тобто сам проект, який, який вкладається кошти, починає міняти правила, як, ну, це, тим більше ці правила міняються не в сторону вкладчиків, люди перестають вкладати.
Спочатку острова, потім були справи. Далі за рукав, потім качали. Не квапились додому, поки самі стали. Не цінували зайве, лише земля, музика моя. Зітхання, почувався зламано, серце і тіло вранено, дивно стало.
І, відповідно, даний проект бачить, що вливання коштів, як би сказати, менші, ніж їхні витрати, і через це відбувається скам.
Раніше було легше, тепер нормально. Ким би не був я обачно, нічого не знаю я. Я тепер зовні спальню.
Тобто це, як можна сказати, такий найбільш основна причина скамів.
Чому не старанно, видно нарешті музика дає задню.
Що стосовно компанії LiveGood.
Проводжаємо сонце, світло фар, проїжджаємо майже до неба скидаємо кращі лев, співаємо
Тут фактору скаму, в принципі, немає, тому що вам ніхто не буде ставити, як би сказати, точніше давати можливості вкладати більше.
сонце, майже до неба
Тобто компанія працює по принципу ем ел ем, тобто мультирівневого маркетингу, і ситуація наступна.
співаємо.
Тут в компанії є клубна система, тобто ви щомісяця платите по десять доларів або сто доларів за рік і користуєтесь всіма можливостями компанії. Причому вам дається шість варіантів заробітку. І неважливо, на якому ви етапі, чи ви заробляєте десять доларів, чи сто доларів, чи тисячу доларів в місяць, ви платите десять. Тобто, якщо б ви запропонували варіант, давай я там оплачу, для прикладу, сто доларів за місяць, а не десять, і буду мати хоча б у два-три рази більше, тобто приумножу свої доходи, вам компанія цього не дозволить, тому що тут всі рівні. І за рахунок цього Компанія не може зіскамитись. Тобто це є, як би сказати, основний фактор. Тому що навіть ті кошти, які ви получаєте, наприклад, заробітну плату, ви маєте якраз з цих вкладів. Тобто, якщо людина, наприклад, не платить за місяць оцих десять доларів, то, відповідно, ви з неї оцих двадцять п'ять центів до заробітної плати мати не будете. Тому що, як, ну, тут багато хто цікавиться якраз цим пасивним заробітком, коли розбудовується сама мережа в ко-, в компанії. І якщо, наприклад, людина не проплатить цих двадцять п'ять центів, під вами є сто людей, і ви, наприклад, отримали один місяць двадцять п'ять доларів, то наступного місяця, якщо декілька людей не проплатить по цих десять доларів, то ви, відповідно, мати з цієї людини не будете. От е, така ситуація, розумієте? І насамперед, е, всі такі компанії, які працюють по принципу піраміди, е, вони не мають товару. Тобто, якщо навіть вони і мають товар, то це всього лиш е, хороша обгортка, яка, в принципі, нічого не дає. Тобто вони можуть вам сказати, що в них є продукція, є певні варіанти заробітку, на чому вони заробляють, даючи вам вже можливість заробляти. Але насамперед це можна, ну, будь-що підробити, тому що ми живемо в двадцять першому столітті. Тим більше зараз дуже багато компаній можуть прикриватися і в заробітках на біржах і так далі. Тому, якщо компанія розказує, що в них є продукт, це потрібно перевіряти в першу чергу. Сама компанія LiveGood, вона пропонує найнижчі ціни на ринку зараз різних біологічних добавок, вітамінів і так далі. Причому асортимент товарів буде розширюватися завжди, тому що мета компанії – це стати маркетплейсом для продажу і авіаквитків, і електротехніки, і ну прям тут будуть ті самі ж товари, які на Амазоні, для прикладу. Тобто це буде площадка. І мета компанії, ну, в першу чергу, це розвиватись, розвивати клубну систему. Тобто зараз є мільйон чоловік в компанії, і за певний період часу, наприклад, за рік, за два, за п'ять, і тут же може налічувати сто мільйонів чоловік. Зараз на даний момент є можливість зареєс-, бути зареєстрованим в числі того одного відсотку, який в подальшому буде заробляти найбільше і разом з компанією. Тому що тут е, заробляють всі. Е, ніхто ні, ні для кого не ставить лімітів, е, ніхто вас е, ні в чому не обмежує. Тобто вам не говориться, що ви маєте купляти їхню продукцію в обов'язковому порядку. Тим більше Зараз дуже багато людей, які реєструються просто для заробітку, для того, щоб розвивати команду, за місяць, за два починають купляти продукцію, хоча до цього часу вони казали, що вони цього робити не будуть. Тому що насамперед тут чи сам продукт, чи умови компанії, вони найвигідніші, які зараз існують на ринку. І як заробляти, вирішувати вам, але стосовно фактору е, скаму, е, тут і близько такого не може бути. Тому розвивайтесь, заробляйте разом з компанією.